Добрий день! Зараз зробимо відео розбір вашого проєкту, да, попереднього на кухню. Тобто по деколорах і матеріали ми потім з вами обговоримо додатково, поки що по наповненню. Так, робимо режим відображення в лініях. Так, оце і вся наша кухня. Так, значить, наша кухонька. Значить, тут у нас буде тумба під мийку 80 см. Потім далі вільне місце. Це тут буде стояти ваша посудомийна машина. 45 см на неї лишаємо. Так, потім у нас тумба, дві великі шухляди, 60 см її ширина. Далі плита ваша 60, знову тумба 60 см з великими шухлядами, тумба 80 см. Посередині з поличкою. Ці тумби на 60 см, їх можна замінити, якщо вони, наприклад, вам не подобаються. Зараз я покажу, на які. Тобто можна зробити цю тумбу, наприклад, можна зробити одна маленька шухляда, дві великих. Або можна зробити з розпашними просто дверцями, або можна зробити одна маленька шухляда і дві дверки. Ну, якби виберете потім. Поки я ставлю так, бо мені для симетрії так подобається, щоб вони виглядали і з укріпленим дном, і з направляючими, з доводчиком на фаворит я вам ставлю тут. Так. Далі поверху. Поверху. Тут у нас, так як висота стелі невисока, да, це на 10 см від стелі я відступила. Тут у нас тумба 80 см шириною і 36 см висотою. Потім тумба 45 над посудомийкою, тумба 60, далі витяжка. Ну, я би радила отаку, ну, таке робити вам на цю сторону систему вентиляції. І така витяжка окремо, щоб вона висіла, не в тумбу вона вмонтована, вона якби сучасно стильно виглядає. Потім тумба 60 см, і тут, де у вас лічильник, тумба 80 см висотою 72. Вона буде спускатися до стільниці, не доходитиме на 36 см.
Ну, якби, в принципі, отут у вас буде робоча зона, там, де ваша пральна машинка буде накрита стільницею. Тут у вас буде робоча зона, тут буде робоча зона, а тут, в принципі, якби, щоб сховати лічильник, так. Ну, а ви приїдете, потім ми ще по кольору з вами обговоримо. В принципі, можете і завтра приїжджати, коли у вас буде час. Я вам наш графік роботи зараз скину.